В снігу шукає собі якусь заботу. Якусь палку знайшла. То одіяло тягала, порвала, мабуть. Не знаю, чим їй зайнятися. Бачите, цей сніг на неї повлияв. Гуляється, щось бігає. О, бачите, що робить. Їй він понравився. Забула вже, що таке сніг. Навірно. Да, неї це радує. Так от. Будка аж в снігу. Це сьогодні 28 марта. Отака погода сьогодні в нас чомусь. Не знаю, що сталося на небі. Будемо вірити, що ненадовго, так, Кеша? Бо ж прохладно. Ми не хочемо, щоб було холодно. Ой, бігає собачка, варимо картопельку, чайочок. Тошка, не грусти. Не грусти, все буде добре.